Телефон та твої вміння – це основа для будь-якої зйомки, але іноді бувають завдання, для виконання яких просто необхідні додаткові аксесуари, щоб вони допомогли тобі покращити якість твого контенту. І першим, що може стати в нагоді, це світло. Бо не завжди є хороше освітлення, тому єдине, що може врятувати зйомку, це штучне постійне світло. Ти можеш обрати професійне постійне світло, яке дає контроль над багатьма параметрами. Наприклад, змінні насадки на такому світлі дають можливість контролювати тіні. Також ти можеш регулювати потужність такого світла. Ти можеш освічувати великі площі або зменшувати потужність світла, коли це необхідно. Також ти можеш регулювати температуру кольору. Пам'ятаєш, в одному з уроків ми говорили, що баланс білого, тобто колірна гама зображення, дуже впливає на сприйняття кадру глядачем. Але основний недолік такого професійного світла – це його розмір та його мобільність, скоріше його відсутність, а ще велика ціна. Тому для початку рекомендую обрати невеликі лед-панелі, світлові мечі або ліхтарики, все, що працює на власній батареї, має компактні розміри та забезпечує мобільність. Будь-яке відкрите джерело дає жорстке світло, тому тінь, що утворюється від такого світла, може бути некрасивою і дуже темною, через що інша частина предмета або моделі, яку ти знімаєш, не буде видно, або вони будуть дуже сильно притемнені. В такому випадку ситуацію може врятувати відбивач, він допоможе тобі трошки підсвітити темні зони, але будь-яке світло можна пом'якшити. Якщо світло буде проходити крізь тканину чи матове скло, то ми отримаємо м'яке світло. Пам'ятаєш, у попередньому уроці ми говорили за статичний та динамічний рух камери. Деякі аксесуари зможуть допомогти тобі з створенням цих рухів. У динаміці ти можеш використовувати електронний стабілізатор. Хоча я й не прихильник постійного використання стабілізаторів, тому що вони обмежують у рухах та ракурсах, а ще для них потрібен час, щоб налаштувати їх, але існують моменти, коли без них ну просто не обійтися. Наприклад, під час бігу або для досягнення ідеальної стабілізації у кадрі. Тому якщо ти вирішуєш купити електронний стабілізатор, моя тобі порада. Купуй тільки той, що керує трьома осями обертання – по горизонталі, вертикалі та допомагає створювати обертання по колу. Також зверни увагу, чи електронний стабілізатор, який ти обираєш, зможе витримати вагу твого телефона, та чи вміє він знімати у горизонтальному та вертикальних положеннях. І навіть якщо динамічна зйомка – це не про тебе, існують завдання, у яких не впоратись без штативу чи невеликої триноги. Наприклад, якщо твоя мета зняти, як на стійці для одягу з'являються вішалки з футболками, то невелике похитування через зйомку з рук зможе зіпсувати задумку відео.